Вітаю! Сьогодні відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Індія. І розпочнемо з набору з бірюзою. Дуже гарні включення піриту. Розмір бірюзи 18 на 13, 18,7 розмір каблучки. Загальна вага сережок 8,4 грамів. Вартість набору 2500 гривень, 61 долар. Набір з сапфіром. Сапфір 12 на 10. Загальна вага сережок 5,4 грамів. 17,7 розмір каблучки. Вартість 2000 гривень, 49 доларів. Набір з перлинами та халцедоном. Перлина 10 мм, діаметр поверхні 18 мм, 18,3 розмір каблучки. Вага сережок 8,3 грамів. Вартість 2600 гривень, 63 долара. Набір з топазом. Топаз 14 на 10, 18 розмір каблучки. Вага сережок 5,4 грамів. Вартість набору 3300 гривень, 81 долар. Кулон з цитрином. Розмір цитрину 24 на 16. Вартість кулону 2100 гривень, 51 долар. Набір з зеленим аметистом. Багетне гранювання каменю. Аметист 12 на 10, 18,5 розмір каблучки. Загальна вага сережок 4,8 грамів. Вартість набору 2100 гривень, 51 долар. І до набору можна підібрати браслет.
Аметист в браслеті 18 на 10. Браслет регулюється від 17 до 22 см. Вага 30 грамів. І так виглядає на руці. Вартість браслету 5700 гривень, 139 доларів. Набір з гранатом. Діаметр 11 мм, 18,5 розмір каблучки. Вага сережок 5,6 грамів. Вартість набору 2400 гривень, 58 доларів. Набір з сердоліком. Все можна придбати окремо. Розмір сердоліку в каблучці 20 на 20, 18,5 розмір. В сережках сердолік діаметр 25 мм і 20 на 13. Довжина сережки 53 мм. Загальна вага сережок 28,5 грамів. Вартість сережок 3800 гривень, 93 долара. Каблучки 1400 гривень, 34 долара. Пусети з коралами. Корал 7,5 мм. Загальна вага 1,6 грамів. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість пусет 650 гривень, 16 доларів. Пусети з рожевим кварцем. Діаметр 6 мм, загальна вага 1,15 грамів.
Вартість 550 гривень, 16 доларів. Пусети з перлинами. Перлина 8 мм. Загальна вага 2,4 грамів. Вартість пусет 650 гривень, 16 доларів. Пусети з танзанітом, сапфіром, чорним опалом та світлим опалом. Діаметр 4 мм. Вага однієї пари 1 грам. Вартість однієї пари 850 гривень, 21 долар. А зараз подивимось трохи райських яблучок. Діаметр 45 мм, висота самого яблука 34 мм. Аметист, кварц, рожевий кварц, авантюрин, червона яшма та содаліт. Вартість одного яблука 450 гривень, 11 доларів. Чокер з бірюзи. Бірюза 2 мм. Довжина чокера 40 см, плюс подовжувач на 7 см, фурнітура біжутерія. Вартість чокера 400 гривень, 10 доларів. Намисто з раухтопазом. Намистина 9 мм, довжина 36 см, плюс подовжувач на 7 см. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста 680 гривень, 16 доларів. Намисто з кварцу. Діаметр намистини 6 мм, довжина намиста 40 см, плюс подовжувач 7 см, фурнітура біжутерія.
Вартість намиста 450 гривень, 11 доларів. Подивимось трошки браслетів. Содаліт, нефрит, червона яшма, також яшма, дуже гарна. Ширина браслету 14 мм, на зап'ястя 18-20 см. І такі браслети унакіт, соколине око, дуже гарна яшма та полуничний кварц. Всі ці браслети також на зап'ястя 18-20 см, окрім полуничного кварцу. Він на зап'ястя 17-18 см. Вартість одного браслету 400 гривень, 10 доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!